Аромат свіжої випічки, страви, що парують, та постійний рух. Так щовівторка працює волонтерська кухня «Смаколик» у Тернополі. Господині готують страви для поранених захисників і захисниць, які проходять лікування у медзакладах Тернополя.
Кожного ранку ми спілкуємося з медсестрами, нам кажуть кількість хлопців, скільки є на даний вівторок, і ми ту кількість, відповідно, порцій готуємо, скільки потрібно. Це не є мова про їжу, а є мова про турботу, про піклування наших хлопців. Тому що є багато хлопців, які лежать в лікарні і по 3 місяці, і по 4, довготривалий термін.
Меню щоразу інше: м'ясо по-французьки, риба, бандерики з м'ясом, налисники, салати, брускети. Обов'язково додають і десерти – яблучний чи вишневий пиріг, рогалики, кекси та інші домашні смаколики. Їжу пакують в одноразові порційні контейнери, аби військові могли скуштувати страви в зручний для них час.
Сьогодні у нас в меню є рогалики. Ми замісили тісто. І зараз у нас є начинка з маком. Ми її закатаємо і будемо пекти. В нас основна страва одна коробочка, інша йде солодкі. Ми завжди кожного тижня готуємо домашні смаколики. Так, печемо, пляцки, печиво, рогалики, так.
Вже на протязі трошки більш тривалого часу ще працюємо на замовлення хлопців, <laughs> тому що хлопці замовляють, хлопців пріоритет – це є вареники.
Для волонтерок ця праця не лише про їжу, а й про емоції, які вона дарує. Тут вірять, шматок домашнього пирога чи порція гарячих вареників здатні додати сил і тепла тим, хто цього найбільше потребує.
Ця маленька частинка, що ми можемо їм допомогти, хоч якусь радість до них принести. Бо коли ми бачимо їхні очі, коли вони тішаться, що ми їм приносимо ті смаколики, ну, для нас це є радість.
Кухня «Смаколик» працює завдяки фінансовій підтримці та продуктовій допомозі небайдужих. Усе можна приносити щовівторка з 9 до 15:00 за адресою вулиця Богдана Лепкого, 4 у Тернополі, а ще підтримати матеріально через сторінку ініціативи у Фейсбук.